Так, друзі, доброго дня. Сьогодні у мене на огляді шведський багнет ніж зразку 1896 року М-96, так званий Карл Густав. Але це помилкова назва, тому що Карл Густав — це один із виробників, які виробляли ці багнети. Цим багнетом комплектувалися гвинтівки Маузер зразка 1896 року, також 1938, і їх випускали до 60-х років. Це оригінальний багнет, оригінальний підвіс до нього, майже повний комплект. Не вистачає лише, тут повинен бути фіксатор. Так, тепер пройдемося по самому багнету. Ось так він виглядає. Так, як ви бачите, тут дуже багато на ньому клейм, але, на жаль, номери не співпадають на багнеті і на піхвах. Зараз я спробую розказати, чого вони не співпадають. До речі, було три виробника, які виробляли ці багнети. Перший — це Карл Густав. Ось клеймо у нього, як ви бачите. Так, зараз спробую показати. Це корона, і під короною буковка С або С, або К. Ну, українська буква С.
Так, другий виробник — це Ерік Антон Берг. У нього три букви на клеймі: Е, А і Б. Цей виробник робив клинки та ножни. І третій виробник — це Ескенстуна Р Мануфактур. Ось його клеймо. Так, зараз сфокусується. Е, G, А і Б. Ну і якор. До речі, плутають якорь, думають, що це якесь відношення мається до флоту. Але це невірно. Так, ну що, пройдемося по самому багнету. Як ви бачите по клеймам, тут у нас якор, з іншої сторони це корона, військова прийомка. Ну, а також номер багнета. Далі на хрестовині у нас, як ви бачите, як я тільки що показував, клеймо Карл Густав, номер. Також військова прийомка, ось тут корона. Так, а також ще є, зараз знайду. Ось прийомка на фіксаторі корона, бачите, да? Чому різні клейма на руків'я і на самому лезі? Дуже, до речі, мало інфи, що я знайшов. Ну, вияснилось, що Ерік Антонберг робив тільки клинки та ножни, а руків'я закуповували у Ескенстуна Арманафектур. Блин, еле виговорив. От, тому, якщо ви побачите, що на руків'ї і на клинку різні клейма, не лякайтеся. Це означає, що просто виробляли різні виробники.
Так, ну, як ви бачите, лезо тут такого кинжального типу з односторонньою заточкою. До речі, заточка заводська, ніхто не перетачував її з тих часів. Є такий посередині вузький дол. До речі, легована тут сталь, і її загартовували набагато більше, ніж на інших багнетах того часу. От як ви бачите, сохран. Руків'я тут поле, всередині пустота. Це одна деталь руків'я і хрестовина. До речі, прикольна така конструкція. А також фіксатор, який фіксував сам багнет на гвинтівки. Так званий сосок. Він підпружинений. До речі, ось тут теж є клеймо на зворотній частині. Є ранні і пізні моделі. Вони відрізняються на ранніх. Оцей фіксатор, він такий як монетка. Тут конуснообразний, а там він такий плоский. А також шарик. Тут він такий круглий, а там він сплющений вперед. І устя, гирло. Воно ну, тоньше на старих було, чим на більш поздніх моделях. Це єдине, чим відрізнялися шарик, сам фіксатор і устя. Так все було однакове. Так, кріплення. Тут цікаве, руків'я кріпиться до леза, всередині хвостовик, і там гайка. Ось, якщо не забуду, вставлю, як воно виглядає.
Так, тепер піхви, ножни. Такими ножнами комплектувалися єгипетські багнети, норвежці теж комплектували. Ну, єгиптяни, у них теж був схожий багнет, тільки там було руків'я дерев'яне, але ну, таке саме. Ну і піхви там підходили дуже непогано ці, вони комплектувалися. Так, що тут ми маємо? Металеві піхви. Теж є тут на гирлі, на усті. Ось як ви бачите, виробник, якорь. Тут трішки він затертий, але можна роздивитися. А також номер багнету. І ще номер багнету от дублюється на шарику. Зворотня часть тут у нас військова прийомка, корона. От, ну, все просто. Всередині пружинка, болтик, воно кріпиться. Так, а що у нас? Інформація полкова, от як ви бачите. Так, зараз. Так, тут у нас ми бачимо літера І. Це означає infantry, піхота. І далі йде номер 1586. Ну, я нарив інформацію, що зазвичай тут ставили, значить, Швеція була поділена на області, і кожна область мала свій номер. Всього їх було 161 область. І кожний там батальйон або полк проходив в своїй області службу. Але, що цікаво, тут чотирьохзначне число.
15 86. Хоча, можливо, це не 6, а буква G. Можливо, але не дуже схоже. Я к чому це кажу? Ну, 158 воно підходить. Всього було 161 область, а тут 158. І, до речі, в кінці цифр всегда стояла літера якась. Але тут, як ви бачите, дивні речі. Можливо. Ну, я не знайшов, чесно кажучи, інфи, але мені здається, що це не шістка, а це буква G. А також там номера полків ставили на піхвах. А тут, от, як ви бачите, теж такі дивні букви, таке враження, що перебивалися. Перебивалися, бачите, оце місце, верхній ряд. Незрозуміло, що це за букви і що це за літери і що вони означають. А можливо, це <clears throat> зовсім з якогось єгипетського багнету, <laughs> важко сказати. Ну, до речі, полкового номера тут немає, бачите, да? Дивно, але його тут немає. І ще забув сказати, що на хрестовині збоку тут теж повинен бути полковий номер, де багнет проходив службу, і також номер гвинтівки. Але тут його немає. Киця, не мішай. Тут його немає. Можливо, цей багнет, ну, зібраний з декілька частин з різних. Я допускаю такий варіант. І, скоріш за всього, що піхви теж не з цього багнету. Ну, тому що номери, як ви бачите, вони не співпадають. Але я вважаю, що такі речі в ті роки, ну, доволі часто відбувалися. Тому Припускаю, що десь, можливо, цей багнет десь на складі був, а потім його докомплектували, можливо, десь втратили самі піхви, потім докомплектували його цими піхвами. Ну, важко сказати. Але головне, що це оригінальна річ. Оригінальна річ. І, на мою думку, доволі непоганому стані. Так, тепер сам підвіс. Як ви бачите, тут є ось такий оттиск, три корони. Шкіра доволі таки товста, прикольна. І що цікаво, що тут ось латунні такі застібки, застіжки. І вони, бачите, їх ніхто не чіпав. Вони закисли тут. Ну, можливо, ще з тих часів ніхто не чіпав. Бачите, патіна зелена на латуні. От. Хотів спочатку їх почистити, а потім передумав. Хай буде так. Так, ще є такі от багнети, ну, їх називають парадники, але це, ну, теж невірно. Їх, ну, вони кинжального типу, двостороння заточка в них, і там нікель нанесений на руків'я, а також на піхви. Само лезо не чіпали. Ну, вони круто виглядають, там немає кріплення оцього фіксатора, так званого соска, так його називали. Там така заглушечка була. Ну і доволі таки прикольно виглядає, я бачив в інтернеті. Ну, коштують вони дуже, дуже дорого. Так що, друзі, дуже рекомендую для колекції, кому попадеться такий варіант. Можливо, попадеться ранній варіант. Ну, вони ранні коштують дуже дорого. Вроді би нічого не забув сказати. На цьому все. Всім подяка за перегляд. Я Павло Португалець. Підписуйтесь на канал. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Всім мирного неба.